Пахолок, сьогодні ми далі йдемо в хату, у мене вже таке відео є, але осінню. Сніг мете як дик. А сьогодні зима зі снігом. То пішли в хату зимою. Там не теплий день знімали. А, так. Мінус бутилка. Не, ну ви тільки подивіться, алкаші, блін. Свинячі. Гади. Так, сюди заходимо, чи там тим входом?
Як хочеш.
Давай сюди, щоб не було тих дурнуватих бутилок. А ні, давай сюди.
Давай.
Бо я просто сюди. Оп, оп. Так. Дивіться, ми. Пам'ятаєш, як ти мене раз налякав з Гренні?
Ну.
Коротше, дай ти будеш нести бутилку мою, будь ласка. Ой, чекай, бо мені страшно. Капець тут бутилок. Як вони ще від того не поздихали? Банки Кока-Коли, банки, блін, водки, вон ще. Прикол. Ходи акуратно, не поранься. І не впади акуратно, тут переступати, бачиш, треба. Та диви, нас.
Угу.
Переступай.
Бачу, добре.
Що, мені страшно, я вже йду. Ти. Я це, напевно, наверх. Я ось сюди передав. Це таке враження або вікно мало бути, або якась картина тут. Тут так само. Я, напевно, картина. Вікно коло вікна, то якось непонятно. Ходи за мною.
Юра, стій.
Диви, який вид. Ну, вид прикольний. Хочете подивитися? Все, йдемте.
Чекай.
Джуд Беллінгем. Ходіть в цю кімнату.
А, пам'ятаєш? Ми все ще туди не подивились. Нам страшно йти по цій драбині. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, там, бо там провалення є, там немає цей досок вроді би.
Де?
Там наверху.
Що, реально?
Чи є? Ні, вроді би є.
Не знаю. Але нам страшно, тато, не забирайся.
А, тут, ну, тут немає, тут є, там драбини далі немає. Там треба драбину ще наверх давати кидати.
А, і ще плюс сказати, що тут? Дивись, воно може в будь-який момент обвалитись, ти диви. Йоку макарюк.
Що?
Я буду тут підлогу скрипить. Диви! Диви, чесно. Можемо туди чисто хоп, того скинути. Чай, чай, та щось туди. Чув? Там хтось прийшов?
Угу. Впало. Чи хтось прийшов?
Я не розумію. Я впала. Впало, підлогу впало. Я тут знімав свою
Обережно.
Так. О, прям подось. О, диви, який великий. Чай. Оу! Хочете, можу далі показати, де моя хата. Чай, чай. Хочу себе. Чай, чай. Готовий? Як думаєш, воно обвалиться чи ні? Я не хочу, щоб ми провалились. Кидаємо?
Ну, там нікого немає.
Ні, нікого, там пусто, одні доски. Кидаємо на доски.
Давай скидай.
Чай сюди. Місце.
Ого.
Якби там хтось був, нам би зараз прийшли, дали пілюлей би. О, бачите, біла така хата. О, одна сіра, потім ще одна якась там чорна. І наша посередині он. З червоним. Ось. О, диви, я ще якийсь камінь знайшов. Диви, диви. Ща. Прикинь, кинути таку цеглу туди. Мені здається, хата завалиться.
Давай Гремі зараз прийде.
Що?
Якщо прийде зараз Гремі.
Що?
Гремі, якщо розбудиш, він зараз мало кине.
Тато, не лякай мене.
Що?
Я зараз чисто закінчу відео і спригну з вікна на низ.
Що ні? Ага, вже з другого поверху.
Так.
Ага.
Ну що, не лякай мене, какашка. Мені тепер страшно там тут йти.
Добре, йдемо, ні, тут немає ніяких проблем, все добре.
Та я знаю, але все одно. Я ще плюс.
А чому тоді боїшся, якщо не якщо знаєш?
Що?
А чому боїшся, якщо знаєш?
Просто я ж плюс спочатку не зрозумів, що ти говориш. Що ж таке?
Да, не можу. Там туди. Куди? Я знаю, для кого ті от такі сходи зробив.
Дем, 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 дем.
Да.
Дем, ти.
Де? У. Диви. Я зрозумів, здається, до чого то той підйом, пам'ятаєш, що драбина. Там ще ж є той, може, то на чердак.
Та. Там є, там є так, там на горищі є цей вихід.
Оце вона, напевно, якась.
Але там, бачиш, там до кінця нема дороблено, це так що
О, я про горище маю на увазі. Бо це якась не знаю. Я церкву бачу. Диви. Вон наша хата там. О, церква, бачиш така? Вон, бачиш? Церква. Ліс бачу якийсь.
Мусор бачу.
Мусор я.
Натоптав. Ти що? Безпреділом займаєшся?
Що?
Безпреділом займаєшся.
А що вони зроблять?
Тут така прикольна гарна кімната була, правда?
Ага. Хоч відірвем давай.
Ні, не можна.
Чого?
Бо тому що не можна.
Думаєш?
Не можна робити такі дурниці, Юра.
А хоча ще зараз хата обвалиться.
Не том діло, ніколи не роби того, що не можна робити.
Де?
Навіщо воно це? Люди старалися, робили, прибивали, тому що вітирати. Добре, одна річ, ти копнув бутилку, кинув камінь. Та таке.
Диви, що таке? Фігня якась. Як завжди. Ну, цепі. Тут ще упорок не хватає. Шкода, що її не достроїли, була б файна хата. В хаті вона раз обвалювалась.
Коли?
Мама казала.
Коли? А що тут робили? Звідки вона знає, що тут обвалювалося? Що, ти теж лазила чи що?
Не знаю. Прикинь, цеглу зараз туди кинути. А цегла туди поміщається.
Що що? Ну, не кидай наш.
Я не буду. Там ще зараз хата, блін, обвалиться. Зараз я тобі щось інше знайду. Що там? Що ти кинув? Ти цеглу кинув?
Чого вона навіть не грохнула?
Ти цеглу кинув?
Я пхнув ногою просто її.
Ще одну кидаємо. Чи кидаємо дрова якісь? Кидаємо дрова.
Давай, давай дрова кидай.
А воно гривне. Ти кидай ще, давай я.
Ти.
А конечно, мені страшно дати. Якщо зараз хата ввалиться, чи не ввалиться?
Давай.
Чекай, чекай, доскою підпихну зараз.
Застряло.
Все, все, не чіпай.
Ту, блін. Треба нову цеглу. Чекай, ну не цеглу, то я де дерев'яшка. Чисто. Добре, що тут ще одну зроблю. Чисто бенти застрягли. На зло. Чекай. А якщо ми ось цим попробуємо? Ні, ні, я ще зараз пальці. Пилюка піднялась.
Мгм.
Ось так кидаємо чи ні?
Ну, так, Так теж кидай.
А до досок. Ну, додаткова доска. Ти знаєш, там доски крадуть.
Ну, я знаю.
Спускаємося, прикинь, там хтось був, він зараз нам пілюлей випише.
Він же може втік, хто там хто був.
А можливо, і там може. Після сидить. А, туди туалет, мені здається, би був.
Ти що?
Може, викинемо ту стекляну банку нашу.
Яку? Ні, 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 то вже не роби.
Добре.
То вже ні, все.
О, тут туалет. Ні, не туалет би був. А може, і туалет.
Можливо, туалет, можливо. Можливо, скоріш за все. Тут мала бути б ванна кімната, напевно, що.
Мені здається, що це була б ванна, а хоча
Ну, ця ванна кімната, як думаю, скажу загальною, ну, досить просторою. Можливо. Ей, що там робиш?
Камінь скинув.
Я ж тільки просив, не кидай, Юрчик. На Зою не кидай, бо там може хтось іти. Там може йти дядько Костиль, дядько Ігор. І ти пиздень на голову камінь.
Бем!
Ну, і бень, і ти стане, типу, що сталося. Хто прийшов. Ну, смішно, так?
Це якась дитина насмітила тут.
Це цеглу на голову скидає.
Це вона ось цю йде. Тут класно. Блін. Кстати, пам'ятаю, там колись, пам'ятаєш, бджоли були.
Оси.
От.
Гніздо оси ми знайшли тоді.
А я думав, що бджоли.
Тому, чекай, ну хіба тут знайшли чи ні? Ні, тут і вроді, так?
Тут, тут.
А.
А я думав, що ми часом не сюди скидали деякі речі?
Ні. Може, там не виходило наверх. Там оп, стій. Зупинися, туди не йди.
Там спригнув.
Стій.
Ми ж туди раніше спускалися. Пам'ятаєш?
Без мене не йди, все, добре, давай. Але не без мене.
Бачиш, тут такі обризи?
А, тут була, напевно, драбина.
Тут це має сходинки мають бути.
Так. Я мав на увазі.
Це сходинки на другий поверх. Окремий вхід.
Але тут, але ж як, що, з вулиці зразу на другий поверх?
Так. Це окремий вхід має бути. Тобто то вхід і це окремий вхід повинен бути.
Угу. Так, дай пускай, я маю забратись.
Да.
О!
Залазь. Каже, мамі відео, мама відео знову буде казати, типу, говорять, холодно, знову
Фіга хрест.
свариться зі мною. Всі стекла мусору, правда?
Угу. Воно не побилось.
А там ж дядьки сидять, люблять сидіти, якраз внизу. Там що, стіл є чи ні?
Ні, там нікого нема.
Ні, але стіл там є чи ні?
Ні, воно на стіл впало. Стіл тут.
Ні, але ну, та кімната, так мається на увазі?
Я не розумію. Та. А воно не
А я, ось мама дзвонить. Нажимаємо паузу. Нажимаємо паузу, мама дзвонить.